Продовжуємо ефір з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталя, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Для початку, яка ситуація в акваторії Чорного моря? Скільки носіїв калібрів росіяни вивели, якщо вивели?
Не наважились. Поки що в них це поза планом, тобто вони продовжують утримувати їх в пунктах базування. Ми спостерігали присутність одного патрульного корабля, який вийшов огледитись і, очевидно, знов забіг до пункту базування. Ракетоносії поки що не бентежать своєю присутністю, але сам факт того, що вони знаходяться в акваторії Чорного моря, хоча і заведені пункти базування, робить ракетну небезпеку з моря стабільно високою. Тобто їх присутність – це вже загроза.
Угу. Що можете повідомити, чи є взагалі щось повідомити стосовно плацдарму на лівобережжі Херсонщини? Там якісь активні дії відбуваються?
Щодня фактично ворог намагається активізувати свої дії і проводить штурми, хоча б на один спромагається. За минулу бойову добу, фактично вона ще не завершилась, але вже ми нарахували 4 штурми на цьому напрямку. Продовжує ворог економити техніку, бронетехніка не застосовується, тобто суто піші штурми, ті самі групи до відділення кількістю і ті самі втрати 60-70% з поверненням на вихідні позиції. Тут ми спостерігаємо певну ротацію, вони намагаються підтягнути різні десантно-штурмові підрозділи з різних напрямків, які не обізнані в цій ситуації, для того, щоб з них формувати штурмові підрозділи. Тому що передача ось цим сарафанним радіо інформації про те, чим закінчуються ці штурми, робить морально-психологічний дух цього війська надзвичайно низьким. І вони воліють уникнути цих штурмів. Тому постійні ротації, бачимо броунівський рух.
Угу. І також у зону вашої відповідальності входить невелика, але частина Донецької області. Там зараз активні теж бойові дії, Старомайорське. Що там відбувається? Це ж ваша зона, так?
Так, абсолютно точно, це той напрямок, де зараз ворог активізувався, але і тут ми не спостерігаємо задіяності бронетехніки. Основним фактором є те, що кількість штурмів, до прикладу, безпосередньо біля Старомайорського сьогодні була на позначці 3, але це знов-таки піші штурми, випробовування нас на міцність. Вони проміряють готовність нас до більш серйозних дій, очевидно.
А в чому причина, на вашу думку, що техніку не використовують, економлять, нема, чи це спеціально так роблять?
Як зараз кажуть підрозділи, які там знаходяться, очевидно, для них ще недостатньо міцний ґрунт. Вони побоюються, що зав'язне техніка і буде вразлива. Крім того, наша контрбатарейна робота досить результативна і не дає можливості підійти На таких смачних цілях, як бронетехніка. Тому вони намагаються поки що використовувати той ресурс, що мають, людський.
Зрозуміло. Дякую, пані Наталю, за оперативну інформацію. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була на зв'язку.